Вітаю! Сьогодні 21 травня 2024 року. Ось у мене вже які край троянди. Я їх на зиму не вкриваю, ну трошки земелькою присипаю, бо у мене їх багато, не навкриваєшся всі. Це спрей троянда, красна назва не знаю, кардула, жовта ландора, Титанік чайна гібридна, маленький Леонардо, кардула, Red Sensation. Ось чайна гібридна Advantage, Explorer, Керіо майже вимерз, я його під ноль підстригла. Келі спрей, Вище суспільство, Марія Кеннінген, тогорічна посадка осінь. Ну, так вже пуп'янки є. Неділі через дві будуть квітувати. Ваніла Фрайс. Дякую за перегляд, дякую всім українським воїнам за те, що бережуть нашу Україну.